Набридли колектори? Ми знаємо, дуже багато клієнтів до нас звертаються саме з цих питань. Дзвонять, дзвонять, дзвонять. Дзвонять родичам, знайомим, сусідам тощо, безпосередньо вам з вимогою про погашення заборгованості. Що робити в цьому випадку? Хто такі колектори, а хто такі, м'яко кажучи, шахраї, поговоримо в цьому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Я є керівник офісу адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі наші соціальні мережі, мій особистий сайт та безпосередньо телеграм-канал, в якому закумульовано багато чого цікавого, і про колекторів теж є в описанні до цього відео. Ну а ми сьогодні поговоримо про колекторів. І так, якщо у вас є прострочена заборгованість, немає різниці, чи то банк, навіть націоналізований, чи то мікрофінансова установа, до вас починають поступати телефонні дзвінки, так званий телефонний терор. Що відбувається? Давайте з вами з'ясуємо одразу наступне. І у нас дійсно в Україні є таке поняття, як колекторська діяльність. Колекторська діяльність, вона ліцензована. До колекторської діяльності є дуже суворі вимоги. Ці контори, установи, підприємства тощо, вони дійсно існують і вони дуже якісно здійснюють свою діяльність і діють вони в межах правового поля. Ви жодного разу від жодного колектора не почуєте ніяку образу, вони дійсно більше двох разів на добу не будуть вам телефонувати, вони не будуть тероризувати ваших родичів, близьких, знайомих тощо, оскільки вони діють в межах правового поля і ще є контролюючі органи, які здійснюють за ними контроль. Їх діяльність можливо оскаржити, подавати відповідні скарги, звернення, зауваження тощо, і будуть відносно них вжити заходи реагування, які їм, чесно кажучи, не зовсім сподобаються, оскільки ліцензія, у ліцензії дуже велика вартість. Тоді питання, а хто же до вас дзвонить? Відповідь тут проста. Дзвонять до вас так звані кол-центри. Уявіть собі якийсь та бізнес-центр всередині якогось міста, Дніпро, Запоріжжя, Харків тощо, знаходиться група товаришів, і ось у них, відповідно до певного договору між мікрофінансовою установою, факторинговою компанією або банку є лише завдання за, чесно кажучи, велику оплату здійснювати телефонний терор, за який вони отримують кошти. Кошти їм сплачуються відповідно до кількості хвилин, скільки вони з вами проспілкувалися. А ще якщо ви зробите будь-який платіж або те, що необхідно зробити мікрофінансовій установі, банку, факторинговій компанії тощо, їх прибуток ще більше збільшиться, оскільки це їх напрям діяльності. Але є маленьке але. Діють вони не в межах правового поля. І не треба говорити, що це телефонний терор, це означає, що не в межах правового поля. Ні, їх діяльність взагалі не ліцензована, можна сказати навіть так, що вона заборонена, оскільки вони своїми дзвінками лише залякують осіб. Коли їх затримують, ви вже бачили це по телебаченню, дівчата та хлопці всі розповідають, ми більше не будемо, оскільки ми заробляли таким чином кошти. Як працює будь-який кол-центр? Дівчина або хлопець сидить перед монітором, хто працює в продажах, наприклад, або у кого є свій інтернет-магазин, то що він розуміє, про що зараз буду говорити. Є таке поняття, як скрипт продажу. Отакий же самий скрипт продажу знаходиться у дзвонилки, будемо його так називати, не колектор, дзвонилка на моніторі. І він вам дзвонить, оскільки у нього є ваші дані, а відповідно до певних е, комплексів ай ті вони дізнаються список ваших родичів, знайомих тощо, телефонують ще їм і вживають заходи, м'яко кажучи, залякування. І в цьому випадку ви будете здивовані, але якщо ви у них щось спитаєте, наприклад, я завжди говорю, є такий дуже класний кейс. Скажіть, от що вам в голову прийде, що відповідно до пункту там три двадцять п'ять крапка двадцять дев'ять, я не знаю там який, а я вже нічого не винна або не винний тому банку або мікрофінансовій установі. І далі ви будете здивовані, буде пауза, а відповісти вам буде нічого. Чим це обумовлено? Перш за все, за все, що дзвонящий він не обізнаний не про ваші кредитні правовідносини, він не обізнаний зовсім про те, що відбувається в той чи іншій мікрофінансовій установі, банку тощо. Він взагалі не бачив ніколи цього кредитного договору, він не є працівником цієї фінансової установи, але він робить вигляд, і повірте мені, у них це дуже вдало вдається, відповідно до кількості клієнтів, які до нас звертаються, це робити. Я про це навіть у себе в телеграм-канал отакий пост написав, що вони роблять, як їм протидіяти і як не потрапити на цей крючок. Ще саме головне, на що я прошу вас звернути увагу, коли до вас дзвонять оці дзвонилки, у них немає компетенції ні укласти з вами мирову угоду, ні вирішити питання про закриття за тіло, немає жодної компетенції. Не станьте жертвами шахраїв, коли вони вам скажуть, що ми можемо там, ви сплатити нам хоч щось, ви сплатите, а потім в подальшому отримаєте позов до суду, і вам мікрофінансова установа або банк скаже дякуємо за те, що сплатили відсотки за користування, але це не закриття за тіло, не закриття на, на лояльних умовах тощо. Будьте з цим дуже уважні та обережні.
Також будьте уважні та обережні з гарантійними листами. Спочатку гарантійний лист, якщо це безпосередньо М Ф О, а потім оплата, не навпаки. Оскільки є у нас навіть банки такі, які пропонують спочатку оплату, а потім гарантійний лист. Я безпосередньо сам приймав участь неодноразово у перемовинах з банками, говорю, ви, вельми шановні, ваші умови несприятливі до нас. Спочатку гарантійний лист, потім кошти, не навпаки. А якщо цього не буде, ви просто кошти не отримуєте. Подавайте до суду і будемо це питання вирішувати в судовому порядку. Але я щось не впевнений, що ви стягнете те, що, на що ви, ну, у переважній більшості розраховуєте. І тоді вже навіть банк спочатку надає гарантійного листа. Сам так званий дзвонилка з цього кол-центру, він, у нього немає компетенції навіть вам направити гарантійного листа. І саме головне завдання будь-якого кол-центру, окрім проведення оплати, вивести клієнта, м'яко кажучи, так званого, тобто опонента на іншому боці слухавки, на той факт, щоб він уклав або договір реструктуризації, або договір пролонгації, а ще краще перекредитувався в іншій афільованій якоїсь там мікрофінансовій установі. От зараз дуже уважно, якщо ви дивилися всі мої відео, або там переважну більшість з них, я вже неодноразово розповідав, що для будь-якого боржника банку, будь-якого боржника мікрофінансової установи слова реструктуризація, пролонгація, перекредитування – це є слова-паразити. У будь-якому випадку ці договори підписувати неможливо, укладати їх в порядку електронної комерції неможливо, оскільки ви сто відсотків визнаєте е, свій борг на час укладання цього договору, навіть якщо це реструктуризація, а ось невиконання цього вторинного договору е, вже несуть за собою зовсім інші наслідки, і якщо ви його укладете, не у всіх випадках навіть ми зможемо вам допомогти. Ну, а наші контакти, як завжди, в описанні до цього відео. Виникають питання, пишіть. Кожного тижня намагаємося надати відповіді на ваші питання.